Він мудрий і ніколи не помиляється. Ніхто не наважується сперечатися з ним, бо хіба може Бог бути неправий? Проте останнім часом він став жорстоким до племені. Чи вдасться вмовити його бути милостивішим? Привіт! Сьогодні ми слухаємо книжку, народжену в Україні. О, Великий! Автор Наталя Козелецька. Читає Додо. Тон, один з найстаріших членів племені, прошкульдигав через площу, спираючись на палицю. Останнім часом ноги його погано слухалися. Решта людей залишилися біля хатин, не наважаючись допомогти Тонові дістатися до вівтаря. Цим можна було розсердити жерця. Дехто майже нечутно перешіптувався, але більшість мовчала. Жрець не любив, коли розмовляли в урочисті моменти спілкування з великим. Сам жрець, що вже приготувався до розмови, стояв неподалік від вівтаря і дивився на великого, нечутно ворушачи губами. Підійшовши до великого, Тон став навколішки на вівтар. Тоді жрець промовив гучним голосом, яким говорив лише в урочистих випадках і котрий невідомо де й брався в його хирлявому тілі. О, великий, допоможи нам! Скажи, що робити із цим чоловіком? Він не може більше полювати, бо став старий і недужий. На Тона з вівтаря полилося синє світло, і усі завмерли. Ні, один з молодих мисливців, прислухався дуже уважно. Доля старого була йому небайдужа. Той колись узяв його на перше у житті полювання, навчив усього, що Ній тепер умів. Чоловік сподівався, що Великий запропонує для старого якусь легшу роботу. Той міг би точити списи, острити каміння, навчати хлопчиків мисливських хитрощів.
Подумавши якийсь час, Великий почав говорити. Старі люди не можуть виконувати важку роботу. Вони рухаються надто повільно і можуть затримувати решту. Тому під час полювання їх треба залишати. Великий, як це часто з ним бувало останнім часом, замовк на середині промови. Усе плем'я терпляче чекало продовження. Нарешті Великий заговорив знову. У лісі та ніколи не брати із собою у поселення. Люди загомоніли. Хтось зовсім тихо, хтось гучніше. У голосах чулося невдоволення. Тона у племені поважали, а багато хто любив, як батька. Але жрець, який ніби зрадів такому рішенню, суворо глянув на одноплемінників. Ті одразу принишкли під його поглядом. Жерця побоювалися. А раптом він вирішить, що і про тебе слід запитати у Великого. Ніхто не знав, що Великий відповість. Тоне, готуйся. Завтра ти востаннє підеш на полювання, а потім залишишся у лісі сам, звернувся до старого мисливця жрець. Тон опустив голову. Зрозуміло було, що готуватися треба до смерті. Залишений у лісі наодинці, чоловік скоро стане здобиччю хижаків, а якщо здумає повернутися до поселення, то одноплемінники можуть і самі вбити. Ніхто не наважився вголос заперечити. Ні, мовчав разом з усіма. Він жалів Тона, який у дитинстві допомагав йому замість загиблого батька. Але якщо Великий вирішив, що старий заважатиме племені, значить, його треба позбутися. Ній старався відігнати думку, що просто злякався жерця. Наступного дня, коли Тон вирушив на останнє полювання, Ній навмисне відстав від решти мисливців. Невдовзі він повернувся додому, проблукавши деякий час поблизу селища. Дружині та іншим жінкам збрехав, ніби звабив коліно. Жінки були засмучені через Тона. Нієва дружина Лія навіть плакала. Але він волів краще дивитися на її сльози, ніж востаннє глянути Тонові у вічі.
Через кілька днів по тому в лісі знайшли рештки Тонового тіла, поїденого дерглами, великими хижаками. Поруч лежало двоє дерлів, котрих Тон забрав на той світ із собою. Швидше, швидше, несімо її. Обережно, їй же боляче. Давайте до вівтаря. Ній сам переклав свою дружину з нош на блискучу поверхню. Як ти? Лія повернула до чоловіка змучене обличчя. Та нічого. І спробувала всміхнутися. Її ліва нога розпухла і посиніла. На розідраній шкірі запеклася кров. Потерпи трохи, попросив Ній. Зараз ми спитаємо, як тобі допомогти. На полювання Лія, заганяючи дичину, впала і поранила ногу. Тож усі мали повернутися. Поки жінку вкладали на вівтар, люди привели жерця. Він, як завжди, незадоволений поспіхом, бурмотів. Розступіться всі, тут вам не місце, не заважайте. Мисливці відійшли до найближчої хатини. Жрець, навіть не глянувши на Лію, почав тиснути на горошинки на поверхні вівтаря, так само буркочучи собі під ніс. Загорілися різнокольорові вогники. Жрець трохи відступив і вимовив. О, великий, допоможи нам, дай нам відповідь, що робити із цією жінкою? Вона поранилася на полюванні. Вогники на вівтарі забігали, і на Лію полилося синє світло. Замить почувся хрипкий, надтріснутий голос великого. У разі глибоких поранень існує небезпека зараження. Небезпечний об'єкт треба знищити. Найкращий спосіб – спалення. Ній, приголомшений таким рішенням великого, не встиг нічого вдіяти. Його одноплемінники кинули Лію на ноші та потягли до ями, де тримали приречених до страти. Ній побіг за ними, просив зачекати, кричав, що вони неправильно зрозуміли слова великого, що треба спитати ще раз. Утім, його ніхто не слухав. Усі поводилися так, наче його не існувало. Тоді Ній кинувся до жерця. Що із нею тепер буде? Ти ж що ви знаєш? Завтра вранці, коли складемо вогнище і виголосимо хвалу великому, вона буде спалена.
Ній знав, але ще сподівався вмовити жерця. Може, це помилка. Моя дружина ж просто поранила ногу. Її можна вилікувати. Жрець подивився на Нія із сумом і докором. Великий не помиляється. Мені шкода, але ти мусиш змиритися. Лія – це небезпека, якої треба позбутися. Ліє, я щось зроблю. Тебе не стратять, повір мені. Ній говорив у темряву. Уже настала ніч, але вогню жінці не залишили. Я не можу зрозуміти, чому. Хіба я зробила щось погане? У чому я винна? Жалібний голос Лії долинав з глибини ями глухо, ніби з того світу. Охоронець, якого залишили стерегти Лію, відійшов на кілька кроків. Він не хотів заважати Нієві прощатися з дружиною, але стояв неподалік, готовий за потреби здійняти тривогу. Ній уже розумів, що переконати одноплемінників не вдасться. Він пам'ятав, як люди кидали застужених дітей у прірву, їли ягоди, від яких живіт наче ножем різали, а з рота йшла піна. Викидали запаси їжі у болото, а потім місяцями голодували. І все це вони робили тому, що так наказав Великий. Люди питали у жерця, за що Великий їх так карає? У того ж завжди знаходилася відповідь: за лінощі, непослух, зажерливість. Ній сам цього часу вірив у мудрість слів Великого, виконував його накази разом з усіма. Але тепер, коли біда торкнулася його самого, Ній був упевнений, сталася помилка. З давніх часів його плем'я з усіма питаннями зверталися до Великого. Чи знайшли невідому рослину, чи вполювали досі незнану тварину, чи захворів або покалічився хтось із людей. Так робили їхні батьки, а раніше їхні батьки, скільки сягала пам'ять найстарших членів племені. Як розповідали старші люди, раніше поради Великого були мудрими і завжди приносили користь членам племені. Лише останнім часом він за щось розлютився на них і став жорстокий. Проте люди й далі корилися йому, як звикли. Вони сподівалися, що Великий, побачивши їхню покірність, змилується.
Відповіді Великого сумніву не піддавали. Він був богом, захисником племені. Але зараз, знаючи, що завтра його кохану спалять, Ній був готовий наважитися на нечуване, посперечатися з Великим. Охоронець уже кілька разів нетерпляче махав рукою, мовляв, іди звідси. Тож Ній сказав дружині: «Чекай на мене», і пішов до Великого. Єдиний спосіб урятувати Лію – переконати Великого. Спалення відбуватиметься на площі перед вівтарем. Якщо Великий зупинить страту, люди виконають наказ, і Лія житиме. Великий скаже, як її вилікувати, і вони з Нієм ще довго будуть разом. Вівтар Великого ніхто не стеріг. Ніхто не наважувався йому надокучати. Знали, що до нього має право звертатися лише жрець. Усі, хто не охороняв поселення, вже спали, тож Ній вільно підійшов. Він не знав, чи буде Великий говорити про те, на що вже дав відповідь. До того ж, говорити не із жерцем, а з іншою людиною. Але Ній все ж тихо вимовив слова, з якими до Великого звертався жрець. «О, Великий, допоможи мені!» Великий мовчав. Тоді Ній став навмання тиснути на горошинки, повторюючи: «О, Великий!» Вогники загорілися. Обнадіяний цим, Ній наважився спитати: «Чому ти сьогодні наказав спалити мою дружину?» «Чому?» Великий надовго замислився. «Спалювати треба шкідливі». Він захрипів і замовк. Ній заперечив. Але Лія нікому не шкодила. Вона добра, допомагає всім, кому може. Ділиться із старою Риною плодами, сидить з малими дітьми Лада. Він намагався згадати все найкраще, щоб переконати Великого зглянутися над Лією. «Великий, зупини завтра людей. Скажи, щоб їй залишили життя». «Життя людей може бути у цьому разі в небезпеці», – відповів Великий. «Але я знаю, що моя дружина не несе небезпеки». «Ти знаєш?» – прохрипів у відповідь Великий. «Що ти знаєш про небезпеку?»
Щось усередині великого клацнуло, заджичало, потім почулося нове запитання. Хто ти? Я Ній, мисливець. Більше нічого він не міг розповісти. До нього ще ніхто не звертався з такими запитаннями. У племені всі одне одного знали. Чого ти хочеш, мисливцю? Я хочу, щоб ти змінив своє рішення. Сталася помилка. Помилка може статися або через отримання неправдивих відомостей, або у разі знищення даних, або через порушення зв'язків між частинами. Виправити помилку може... Великий знов задумався, але Ній уже підхопив його останні слова. Я знаю, як її виправити. Ти знаєш, як допомогти у цьому разі? Так, я сам можу їй допомогти, впевнено заявив Ній. Він умів лікувати переломи, а у Лії був саме перелом. Після цих слів Нія з боку від вівтаря з'явився освітлений прохід, немов би зникла частина тіла великого. Заходь, мисливцю. Великий кличе його до себе. Може, щоб проковтнути нахабного чоловіка, як комаху, бо насмілився сперечатися з Богом. Та все одно, якщо завтра Лію спалять, Нієві життя теж не потрібне. Коли ж Великий погодиться вислухати його, можливо, Лію вдасться врятувати. Усередині, куди впустив Нія Великий, було світло, але спочатку дуже тісно. Потім вузький прохід привів до великої печери, теж повної світла. Щоправда, Нієві було незрозуміло, звідки воно йде. У печері було багато дивних предметів, з яких Ній зміг упізнати лише столи та стільці. Зненацька частина стіни засвітилася яскравіше, ніби у ній прорубали вікно. Почувся голос Великого. Вітаю тебе, мисливцю! На кораблі міжзоряних перельотів генерація шістдесят сім. Чого? Міжзоряних перельотів, повторив Великий.
Як між зірками можна літати, якщо вони висять так високо, що до них не добереться жоден птах? Що це за кораблі, які літають? Подумав Ній, але промовчав, боячись розсердити великого. Програма управління кораблем чекає твоїх розпоряджень. Розпоряджень? Яких розпоряджень може чекати від нього великий? Мабуть, він говорить про щось інше. Про всяк випадок Ній упав на коліна. Є якісь побажання? Запитав Великий. Почувши про побажання, Ній вирішив, що тепер можна говорити. О, Великий, прошу тебе, зміни своє рішення, відміни вирок Лії. Вона ж ні в чому не винна, просто хвора. Хворі. Великий замовк, захрипів, потім продовжив. На заразні хвороби тварини мають бути знищені. Трупи треба закопати або спалити. Лія не заразна, не стримавшись, перебив великого Ній. Просто поранила ногу. Ноги потрібно тримати в теплі, але замерзлі ноги не можна підсувати до вогню дуже близько. Ній здивувався. До чого тут тепло? Лія ж не обморозилася, не обпеклася. Великий що? Знущається з нього. Інакше можна обпектися. Відкритий вогонь? Знову клацнуло. Знищує шкідливі організми, тому всі речі хворих потрібно спалювати. Великий застогнав і замовк. Утім, Ній його вже не слухав. Про що ні говориш, усе звертається до одного – вогню. Перед очима Нія і так стояло видовище можливого спалення його дружини. І чути знову і знову про вогонь йому було не сила. Великого переконати теж не вдасться. В нього свої, незрозумілі для людини міркування. Залишається одне – благати. Ній простяг руки до світла, сподіваючись, що саме там знаходиться око великого. Пробач мені, якщо я в чомусь винний перед тобою, о, великий! Прошу тебе, не карай мою дружину. Ми з нею зробимо все, що ти накажеш. Прославлятимемо тебе решту життя, якщо ти нам його залишиш.
Якщо залишилися рештки м'яса, їх треба закопати або спалити, бо їхній запах приваблює. Що Великий хоче сказати? Може, він любить вдихати запах горілого м'яса і бажає, щоб люди приносили йому в дар частину своєї здобичі, спалюючи її? Так, Великий, ми будемо спалювати для тебе здобич. Ній замовк, сподіваючись на відповідь, але нічого не почув. Значить, Великий незадоволений. Мабуть, Ній зрозумів його неправильно. Чоловік продовжив просити. Великий, якщо Лія у чомусь завинила перед тобою, покарай краще мене, а не її. Зупини завтра людей. Вони кожного твого слова послухаються. Слухати треба дуже уважно. Дикі тварини зазвичай майже не шумлять. Голос Великого був спокійний і впевнений, ніби він розповідав перед вогнищем про полювання. До чого тут тварини? Я ж обіцяв приносити тобі дари. Обурився Ній. Я говорю тобі про свою дружину. Дружину треба обирати серед дівчат свого віку. Дівчата можуть виходити заміж, коли у них з'являється кров. Ній хотів заперечити, що він уже обрав дружину і не хоче іншої, але не встиг. Хвилю подумавши, Великий продовжив. Треба зупинити, перев'язавши руку чи ногу вище рани. Дякую. О, Великий, ти повториш це завтра вранці людям. Я перев'яжу Лії ногу і прив'яжу до неї пряму палицю. Палицями і каміннями одночасно треба завдати якомога більше ушкоджень. Ній уже встиг зрадіти тому, що Великий нарешті зрозумів його, і Лія врятована. Тепер він вжахнувся. Як? Ти хочеш, щоб Лію забили камінням? Та яка різниця? Чи спалити, чи... Але ж ти говорив, що треба лікувати. Ти що, смієшся з мене? Ній уже не міг стримуватися. Хвиля гніву охопила його. Очі заволокла червона пелена. Почувши, а коли вона перестане рухатися, перерізати горло, Він схопив те, що перше трапилося під руку, та кинув у око великого. Почувся тріскіт, ніби від розбитого льоду. Скрізь застрибали вогники, запахло горілим. Світло згасло, а потім знову з'явилося. Далі новий голос, високий і чистий, не схожий на хрипкий старечий голос великого, промовив. Програма допомоги переселенцям на планету Е триста шістдесят вісім завершує свою роботу. Тепер усі рішення ви маєте приймати самостійно. Бажаємо успіху. Світло остаточно згасло, і уже мертвому тілі великого знову відкрився прохід. Мисливець навпомацки вибрався назовні. На дворі був ранок. Люди, мабуть, почули шум, тому зібралися перед вівтарем. Попереду стояв жрець. Усі дивилися на тіло великого широко розкритими очима і мовчки ворушили губами. Нієві здавалося, що вони питають, що ж нам тепер робити? Ній голосно і врочисто промовив. Великий помер. Першим заціплення позбувся все той же жрець. Упавши навколішки, він заволав. Великий помер! Ній убив великого! Ній сильніший за великого! Нію, будь нашим великим! Не залишай нас самих! Ній навіть не встиг злякатися, що зараз розлючені одноплемінники помстяться йому за смерть великого. Тільки прохання самому стати великим викликало в нього справжній страх. Звідки він знатиме, як відповідати людям? Чи зможе правильно вказати, що треба робити? Як візьме на себе турботу про все плем'я? Першим бажанням Нія було відмовитися, але потім він згадав про Лію. Тепер він зможе її врятувати. Добре. Ній старався, щоб його голос звучав велично. Я буду вашим великим і допомагатиму вам. Я наказую, негайно звільніть Лію, мою дружину. На підвищенні, де раніше збиралися розпалити вогнище, почали майструвати помос. Хтось уже тяг туди найкращий стілець і килими. Перед тим, як Нія підняли на руки й понесли туди, у нього ще майнула думка. Хоча б мені не дійти до такого безглуздя, як він.